Всім привіт! Мене звати Галя, і я працюю проджект-менеджеркою у нашому відеопродакшені «Можем». Я працюю в цій індустрії вже дуже давно. Кажуть, що говорити про вік жінок не прийнято, але ми проти стереотипів і ейджизму, тому скажу, як є. Я працюю понад 10 років. Ставте лайк, якщо знаєте, що таке тамагочі або територія А, бо я знаю. Насправді треба почати з пояснення, хто ж такий проджект менеджер. Взагалі, майже всюди, де є сервіс і послуги, з вами буде працювати в першу чергу ваш персональний менеджер, який буде контролювати всі процеси, щоб ви не гаяли час, а займалися своїми справами. От і в Можем вам не треба контролювати особисто всі етапи і нюанси виробництва. Для цього є я. По суті, я ваш персональний штучний розум, втиснутий в тіло найдошкільнішого прораба. Щось на кшталт помічника залізної людини або дворецького Бетмена. Сподіваюся, що я симпатичніша, набагато симпатичніша, ніж Альфред у Бетмена. Тобто, якщо коротко, я ваші очі, руки і голос на проєкті і захищаю інтереси фінального продукту на кожному із етапів виробництва. Я супроводжую вас від самого початку наших відносин і до фіналу, до гарного відео. До речі, щодо шляху проєкту і наших з вами відносин. Звучить так, ніби я влаштовую розборки зі своїм хлопцем.
Галь, яким хлопцем?
Кожен проект має пройти декілька важливих і, підкреслюю окремо, послідовних етапів. Ось ви коли готуєте вечерю, неможливо спочатку порізати овочі, потім їх помити, потім поставити варитись м'ясо і лише згодом сходити в супермаркет за продуктами. Так і в виробництві відео. Всі етапи важливі і ключовим є їх послідовність. Виробництво відео включає в себе три основні періоди: підготовка до зйомок, предпродакшн, зйомка – це знімальний день або декілька днів, та період монтажу і фінального оформлення відео або постпродакшн. Всі ці періоди однаково повторюються для будь-яких відео, хоча можуть відрізнятися масштабом та типом відеоролику. Отже, після того, як ми узгоджуємо ідеї і бюджети, починається препродакшн, в який входить багато задач із підготовки до зйомок. І це багато головняків, з якими вам не треба мати справу. Я підготую для вас і знімальну команду, і локації, і реквізит, знайду акторів, всю необхідну техніку і супутнє обладнання, зберу всіх для обговорення. І не один раз. Підготую все, щоб знімальний процес йшов максимально комфортно і відповідав всім вимогам сценарію. Далі відбувається продакшн, власне зйомка. Все має працювати як годинник, і це моя задача. Від вас насолоджуватись процесом, постити в сторіс і пити каву на знімальному майданчику. До речі, на нашому каналі багато бекстейджів з наших зйомок, де ви можете подивитись, як це виглядає. Переходимо до постпродакшену, або процес доведення всього відзнятого до ідеального відео.
На етапі постпродакшену у нас відбувається власне монтаж, візуальні ефекти, саунд-дизайн, кольорова корекція. Це важливий етап, де я на кожному кроці контролюю виконання завдань і координую всі процеси, щоб ми вкладалися в наші з вами дедлайни. Ваша задача – перегляд відео та внесення правок, якщо вони необхідні. Якщо вам цікаво познайомитись більш детально з етапом постпродакшену, про це мій колега Нік розповість вам в окремому відео. В кінці нас чекає щасливе завершення проекту, а також документообіг. Тут ми святкуємо наші результати і завершуємо бюрократичну волокіту. Знов ж таки, моє завдання – зробити всі ці процеси максимально швидкими і комфортними для вас. А потім я чекаю на ваше повернення до нас із новими яскравими задачами для втілення. Дякую. Дякую, що вислухали. Сподіваюсь, я трохи допомогла вам розібратися із цими залаштунками. Якщо у вас виникли запитання, рада відповісти у коментарях під цим відео. А ось які типи відео ми знімаємо та які інші плюшки пропонуємо, дивіться ще один випуск з Данею. Він розкаже багато чого корисного і цікавого про наш продакшн. Хай квітне україномовний YouTube, як то кажуть. Підтримайте наш канал лайком і підпискою. А я бажаю вам гарного дня і приходьте до нас ще.